Здоровенько, якщо ви не знаєте, куди вам помандрувати Україною, от вам топова локація, куди точно треба поїхати.
І так, водоспад БУРБУН, райський куточок Хмельниччини. Знаходиться він в каньйоні річки Бобрівка, в селі Лисець, Дунаєвецький район. І знаєте, вода там нереально холодна, а ще нереально красиво. Дивне озеро, яке утворює водоспад, має гарний колір бірюзи. До речі, це пов'язано з тим, що ущелина сформована з кремнієвих порід і ракушняка. Ну а сам п'ятиметровий водоспад схований в гущаві каньйону і впадає в невеличке озерце. Сюди їдуть відпочивати, покупатись, насолодитися краєвидами і чи не в першу чергу зробити ефектні фото. Ну а тепер корисна інформація. Щоб спокійно погуляти, краще приїздити до Бурбуну в будні або рано вранці. Ближче до вечора біля водоспаду стає надто багато людей. До речі, зверху стоять кілька дерев'яних лавок зі столами для тих, хто хоче відпочити і просто пообідати. Якщо місце буде зайняте, цілком реально знайти затишну галявину над водоспадом. Там можна